Односкладні речення. Є?
Да.
Є. Отже, що таке односкладні речення? Це речення, в яких у нас головний член виражений або у формі підмета, або у формі присудка. Тобто, якщо простіше, це таке речення, в якому буде тільки підмет або тільки присудок. Угу.
Ну, да.
Угу. Вони поділяються на дві великі групи. Перша – це та, в якій буде тільки присудок, друга – там, де буде тільки підмет. Угу.
Мгм.
Зліва лишаєте собі десь на два пальчики відстань. Ставимо циферку 1, пишемо перший вид односкладного речення. Називається означено особове. Я скорочую, ви повністю. З дефісом. Означено особове. Це таке речення, в якому до присудка ми можемо підставити особу я, ми, ти або ви. Запишіть зі знаком оклику собі, що не може бути минулого часу. Тобто в означено особовому реченні може бути тільки теперішній або майбутній час. Минулого бути не може. Угу.
Да.
Так, є. Далі приклад пишемо. Піду в далекі гори. Шукаємо граматичну основу.
Піду.
Піду.
Піду – це підмет чи присудок?
При.
Присутні.
Піду.
Ні.
Підкреслили. Яку особу можемо підставити до слова піду?
Я.
Умовно в дужечках написали, підставляється я. Отже, речення яке?
Односкладно.
Односкладне яке?
Означено
Особливо.
Означено особове.
особове.
Зрозуміло?
Да.
Зрозуміло. А якби я сказав пішов в далекі гори?
Ні, тому що в минулому часі.
Ні, тому що це минулий час. Зрозуміло? Далі, другий вид. Неозначено особове. Теж з дефісом. Неозначено особове. Це речення, в якому дію будуть виконувати якісь вони, якісь вони. Особа, яку ми можемо підставити до присудка, це вони. Є?
Є, я не
А чому не він, вона?
А він, вона.
Зараз про це скажу. Давайте спочатку з цим розберемося, після того. Вони. Угу.
М.
Пишемо приклад. Гуляли в лісі. Граматична основа.
Гуляли.
Гуляли. Підмет чи присудок?
Присуд.
Присудок.
Присудок. Яка особа підставляється?
Вони.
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 Тут може бути в неозначеному особовому реченні будь-який час.
Угу.
Минулий, теперішній, майбутній. Будь-який. Ви продовжуєте вниз, я переходжу сюди. Так, третє. Узагальнене особове.
Узагальнено особове. Тут можете в дужках собі написати до всіх. Тобто це речення, яке можна сказати абсолютно кожному. Мамі, татові, директору, вчителю, другу і тому подібне. Найчастіше в узагальнено особових реченнях будуть у вас прислів'я або приказки.
Вот ти
Є?
На здоров'я.
7 разів.
Що?
Яка?
Як на здоров'я?
7 разів відмір. Є?
Ні.
Читаємо граматичну основу.
Відмір.
Відмір. Підмет, присудок.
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 Так. Скажіть, будь ласка, яку особу можемо підставити до цього дієслова?
Ти.
Ти відмір. Отут треба бути уважними, тому що в узагальнено особове речення може підставитися, в принципі, будь-яка з цих осіб.
Але буде
Але як тільки ви бачите, що це прислів'я або приказка, це автоматично є узагальнено особове речення, незалежно від того, що ви в нього можете підставити. Я четвертий вид односкладного речення – це безособове. Безособове. Що буде тут? Логічно, що якщо воно називається безособове, то дія відбувається як?
Без особи.
Незалежно від особи. Тобто особа не впливає. Так і пишемо собі. Особа на дію не впливає. Що вам варто запам'ятати про безособове речення? Окрім того, що логічно, що присудок тут буде виражений безособовим дієсловом, присудок тут може бути виражений інфінітивом. Пишемо.
або це або і то, або дієслово на то.
І це може бути, так, звичайно, форма на ното, інфінітив і ще запам'ятайте собі два слова нема або немає. Вони теж можуть бути присудками в безособовому реченні. Угу. Є?
А нема, немає.
Приклад. А?
Ладно, давайте приклад.
Приклад пишемо. Вечоріє. Особа на цю дію може якось повпливати?
Ні.
А чому вечоріє?
Значить, ой.
Дякую. Особа повпливати не може, так?
Угу.
Не може. Відповідно, це в нас присудок, так? Отже, речення безособове.
Вони собою.
Тобто в безособове речення особа в принципі не підставляється, бо вона там не потрібна. Угу. Угу. Тепер навпроти оцих всіх чотирьох ви ставите фігурну дужечку, тут, де у вас було місце. Так?
А, ось.
Значить, позаду, якщо ви вже те місце використали, з цього боку ставите дужечку тоді. І пишете, що в цих у вас було що? Лише присудок. Готові це писати? Пишемо називне, або його ще називають номінативне. Це речення, в якому дія взагалі не відбувається. В ньому просто буде якийсь факт. Тобто можна собі в дужках написати: дії немає. Угу. Пишемо приклад. Зимовий вечір.
Олександр Юрійович, а як тоді відрізнити словосполучення конструкції означення плюс іменник від такого називного речення?
Угу. Ще раз, як відрізнити?
Як відрізнити словосполучення в конструкції іменник прикметник від такого називного речення?
Не знаю.
За змістом. Якщо ти відчуваєш, що це завершена думка, це речення. Якщо немає завершеності,
Ну, це ось так от один код
не речення. Тут у нас про що йдеться?
про вечір.
Тобто граматична основа буде що?
Вечір.
Це підмет чи присудок?
І...
Підмет. Підкреслили. Отже, речення називне. Дія в ньому якась відбувається?
Ні.
Немає дії, значить називне. Зрозуміло?
Ну, так.
Зрозуміло. Питання до цього є?
Поки що ні.
Поки що немає. Тепер, якщо ви подивитесь, у нас з вами ніде не трапилася особа він, вона і воно.
Угу.
Ви про них питали. Угу. А якщо у вас в реченні немає цієї особи, але вона туди підставляється, таке речення називається двоскладне неповне. Угу. Тому якщо ви десь можете підставити він, вона, воно, то це двоскладне речення. Так, далі. Дивіться, в цих завданнях я отут витру і буду писати. Це завдання є і на НМТ кожного року, і на ЗНО було, тому вам його уникнути не вдасться. За це завдання можна отримати аж 4 бали. Воно зазвичай буде в тесті на відповідність, ми з вами далі будемо практикувати такі тести теж.
Що вам треба запам'ятати? В тестах на відповідність завжди одне зайве, так? Що дають зайвим зазвичай в таких тестах? По-перше, пишете собі, не є односкладним, або краще напишіть, двоскладним є. Перше. Коли у нас є підмет плюс прикметник. Угу. Наприклад, вечір тихий. Де буде підмет?
Вечір.
Вечір.
Вечір. Присудок є в цьому реченні?
Тихий.
Тихий.
Тихий. Чому, пам'ятаєте?
Ну, вечір є який? Тихий.
Тому що тут у нас пропущене.
Них можна сказати, якщо поставити в минулий час. Вечір був тихий.
Так. Вечір є тихий, так? Так. І другий варіант. Коли у вас є обставина і підмет. Дивіться. У парку мармурова Венера. Шукаємо підмет.
Венера.
Венера. Обставина.
У парку.
У парку. Тут у вас теж ховається є. Тому речення двоскладне не повне. Угу. Зрозуміло?
Угу.
Питання до цього є?
Это все, да?
Це, в принципі, все з цієї теми.
Да.
Ага.
Угу.
Якщо я вам скажу речення 7 разів... О, ні. Якщо я вам скажу речення семеро одного не ждуть, який це буде вид речення?
Ну, це двоскладно.
Це буде этот...
Двоскладно.
Сейчас, узагальнене особове.
Чому?
Ну це двоскладно.
Ну, це приказка.
Прислів'я.
Це приказка.
Семеро підмет.
Всі почекай, всі вважають, що це двоскладне речення чи односкладне?
Так да. Це двоскладне.
Стой, а можна ще раз повторити?
Ви що проти?
Семеро одного не ждуть.
Самі умні.
Ну так це ж приказка, да.
Приказка.
І що?
Приказка.
Загально, ну.
Ну, узагальнене особове.
І що?
Граматична основа в цьому реченні яка?
Ну семеро ж не ждуть.
Семеро не ждуть. У вас є підмет і присудок.
Що ви виражаєтеся?
А якщо...
Якщо це приказка, але в ній є і підмет, і присудок, це не односкладне речення, це двоскладне речення. Більше вас нічого не цікавить.
Тоді треба дописати, що в приказки.
Так ми ж записали, що односкладні речення в них тільки одне щось, або тільки підмет, або тільки присудок.
Наша тема односкладна.
Так він ж
Запутали нас.
Що?
Правильно, я зараз вас заплутаю, щоб вам потім було легше. Тобто уловили, там, де у нас було, наприклад, семеро одного не ждуть, у вас є семеро підмет, не ждуть присудок. Це яке речення ще раз?
Двоскладне.
Двоскладне. А якщо сім разів відмір, тут є тільки присудок відмір, це приказка, тому це речення.
Узагальнене особове. Узагальнено особове.
Уловили відмінність? Бо це приказка.
Ну то, що нема граматики,
Без
Угу.
кожен одне.
Зрозуміло.
Так.
Питання якісь є?
Ні.
Прекрасно.